Подарунки на Святого Миколая отримують не лише дітки, а й наші захисники. Адже святий є покровителем і дітей, і військових. І сьогодні, як ніколи, їм потрібна підтримка та захист. Смакуватимуть імбирним печивом бійці бригади «Лють», які діти готували власноруч. А ще до кожного подарунку побажання.
Тут буде малюночок наш. Коли ми його розгорнемо, то зсередини ви напишете кожен особисто від себе дуже щире привітання.
Щоб всі поверталися додому.
Живими, здоровими, так. Скажи, а що ти бажаєш військовим?
Щоб вони вийшли оттуда живими.
Кожне побажання обов'язково здійсниться, адже щирість дитячих сердець закладена у кожному пакуночку, який отримали поліцейські.
То я хотів би сказати нашим діткам, щоб вони дочекалися своїх батьків, і щоб вони були, їхні батьки були живі, здорові, а наші дітки щасливі. Миру нам, добра. Від полку «Сафарі» штурмової бригади «Лють» ми дякуємо за подарунки нашим діткам, за те, що вони нас переживають за нас, що вони зігрівають нас цими листівками, подарунками. Зараз в такі морози це дуже приємно. Ми дуже вдячні їм. Дякую.
Нехай у кожен дім завітає свято та мрія українців здійсниться, адже вона у нас одна – це перемога.